Що ви ще футболісти? <laughs> Тут вища ліга, професійна. І на третій тайм, і на другий.
Ну, і граємо так, як Україна.
<laughs> Ну, футбол ми грали ліпше, ніж в паб, не спорю.
3-0 в'їбати, блядь, тим. Чи там 3-1.
<laughs> Що, на синю будемо падати чи на зелену?
Та давай на синій швидше випрянем, швидше здохне.
Кажіть. Ну давай. Лисий, ми на третій тайм залітаємо завжди. Третім таймом не обходиться.
Третій тайм то горілку пити.
Ну, а як же? Я все, пацани, я на паузі серйозній, ніякий третій тайм.
З нами чепуха летить 1, 2,
<laughs> Чепуха.
Так.
3.
Куда? На мітку синю?
Пропоную оці ангари, да, завалитись.
Ну, і я так завжди в них падав. Там є нормальний балкончик, другий поверх, і там можна собі чекати.
Ой, я прям в нього залітаю, походу, ідеально.
Ой, чепуха прям перед нами.
Я на оранжеву падаю.
Чотири їх. Та? Ні, їх троє.
Троє, троє.
Тройка, тройка там.
На синю чи на оранжеву?
Один всередину пригнув.
Я тут. Я другий поверх ангар.
На синю.
Один тут. На оранжевій.
Де?
Да-да-да.
Я гранату викинув на вулицю акуратно. Я думав, може повалить знову.
Ти даєш.
Ти сильний, настрашив пів сервера.
Бля, я знов коряк їбаний знаходжу. Без прицілу.
Ну, один падав на оранжеву, я точно бачу.
Тут амінка є. Угу.
Хто тут упав?
Не знаю.
Не бачу. Драгунова скину, якщо хтось би хотів. Тут оранжевими.
Я з коряком потовчу.
Чи йдем того одного підпушимо?
Там можна йти.
Тихо, він на вулиці вроді.
Сусідній ангар.
Сусідній ангар є?
Ну да, туди падав.
Йдем? Пацани. Підтримаєте?
Та можна чи ні?
Ну то ходіть.
Тихо, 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 дайте звук.
Ні, отут стекло розбив був десь. Та, вони десь там тусуються на синій.
В головному зданні є.
Чуєш, я, Влад, нікого не бачу тут.
Може, він спетляв? Ну, він сюди падав.
Угу.
Акуратно, ті справа знизу можуть бути, ті магазинчики всякі.
Тут вроді ноль.
Так, калаш М24, все, я міняємо. У мене дотепер шльома нема. О, знайшов.
Тут перший є.
Втік, втік. Андрій, не сміши мене, будь ласка, кажи ніякої паузи, закінчуй з тими шутками.
Вони в головному.
Олег. Ти мене навіть не переконуй. Я так се мордував недавно. Ніякого рівка.
Хм.
В головному зданні на другому поверсі.
Угу.
Угу.
А прицел якийсь. О.
Двоє. Двоє або троє навіть. Вони всі всередині.
Вони, напевно, вже всі стягнулися. А що, ви хочете пушити ту головну будівлю?
Та вона величезна.
Хуй його знає.
Зліва! Отута.
Блядь, в моїй ще дирці є один.
Даю гранату. Синя метка пікає.
Ого-го!
Ну, я сам охуїв.
Рію гранату.
Ніхуя!
Відійди.
Мінус два.
Тут. Оранжева. Оранжева, оранжева пікають.
Старий, я відійшов, у мене ХП галяк, хільс.
Все, троє здохло, ні?
Ще десь. Ні, ще один має бути.
Влад, почекай, я Влада постараюсь підняти.
Та їх троє, двоє, троє падали вроді.
Ну, я теж трохи бачу тут.
Тихо.
Ще топають всередині.
Маєш аптеку, Влад?
Так. Ох
Все, мінус
Гепа
ти що.
склад.
хорош, їбать. Лучший нахуй, гепа.
Чи ти серйозний тип?
А ви бачили, щоб четвертий летів?
Ти що, навчився грати? Ні, я бачив
Ні, я не треба.
Я ні.
трьох.
Я теж тільки трьох бачу.
Я чую треба.
А я нокаю двох гранати третього замки, думаю, їбать.
Не можна бензин зливати. Ти би тільки бензин зливав, і так немає його.
То що, пливем?
Що, ви хочете в натурі плисти на ньому?
А
Ну я не дуже
Ну.
чо, бля, я БТРі, там чітко.
хочу, типу. Мені лень.
А він плаває?
Так.
Та?
Да. Він ж амфібія.
Ладно, давайте їдемо похуй.
Та ну, я ніколи ще на бетері не плавав.
Ну то їдем.
Ну він помалу, але пливе.
Ну.
Що, ми збираємося їхати, та?
Та сідай швиденько, погнали.
Ну давай, я в бусі.
Я думаю, може, то по дорозі швиденько полетіти і теж
Я можу заправити, в мене є каністра.
Та в тебе майже повно, ну.
Та він майже повний, не трать, поки там теж є каністра.
А тут багажника нема, та?
Ні.
Ні. Логічно, піздець. <laughs>
<laughs> Дивись, скільки тут місця, тут можна накласти луту на три тіми.
Мама.
Та пацани кажуть, що реально пливе БТР, ну зараз будемо бачити.
Ну, він амфібія. Він пливе 5 км в годину, але пливе.
А якщо на тіпа на бетері напливти, а в якій воді буде, його роздавить чи ні?
Ну.
Знаю. А ми зараз не потопимося?
Ні.
Ні.
О, в натурі, дивись, пливе. Перший раз таке бачу, скільки граю.
Люди в шоці, напевно, якась хуйня.
Бля, ти ще міг по дорозі їхати, але похуй.
Я хотів пошвидше воду з ним.
І дивися, як в ілюмінатор, блядь, прикольно виглядає.
Ну, нормально.
У вас теж текстурка води багається чи ні? Чи таке у мене?
Шкода, що ниряти не можна.
<laughs> Ти же хочеш чисто на...
Гра говно, <laughs> яка текстурка. Можеш заправити її, поки будемо лутати.
А як заправити? Я не можу?
То треба, коли я встану.
Бо він рухається.
Треба зупинитися, напевно.
Так.
Ну.
Але давайте я підпливаю по черзі по дропів, і хтось один вилізає, лутає. Бо ми зараз розпливемо.
У мене місця нема, лутайте.
А це треба було до центрального плисти?
Та зараз запливемо, давайте його полутаємо, тут теж різні приколи бувають.
Ладно, я заправлю тоді за той час. А чого я не можу?
Не знаю.
О, Т3 знайшов.
У мене теж Т3.
Маскалад, жилет.
Я би якогось авіка взяв. С4 є.
4х, аптечка велика.
У мене є.
Я візьму велику аптечку.
Ці 4, може, хтось хоче ще лишнє.
Петуха будете брати хтось? І Т3 там.
Не.
Ох, їбать. Я з петухом.
Я замкашку любив.
Мені би ще приціл якийсь. Фамас я взяв.
Амас є.
Не, не люблю.
Треба валити.
Патрони.
Я ну, пацани, то прям чітко. О, ще один дроп падає, там був викликаний, бачите, оранжева метка.
Ну, можемо поїхати віджати.
<laughs>
У нас тут десь, до речі, тіпи є.
Угу.
Все, мужика, я советую сісти вже в нашу амфібію.
А ми можемо сидіти просто в зоні поки по приколу. Типа, вряд ли хтось.
А як? А чого не заправляється каністра? От я не можу нічого зробити.
Ні, я не хочу їхати.
Бля, в мене пабг завис.
Ну, то може ми маємо той.
Що таке?
Сука, пабг завис в натурі.
Перемістив рюкзак в каністру. А вона, певно, в мене місця немає, вона, певно, впаде зараз.
Я ще й за руль сів, да?
Угу.
Я поняв, в натурі, теж треба перший в рюкзак, а потім цикнути правою.
Бля.
Я поняв, старий. Дякую.
І що, скільки мені чекати, поки воно відвисне, блядь?
А що, тебе завис комп?
Та сам пабг.
Я рабовин, як не за каналу. Ви троє в кікімерах, ви що? Де ви то понабирали?
Топовий лут. Все, глуши, заправляємося і їдемо далі.
Та-та, заглуши.
Дай за руль.
Та там похуй за руль. О, на оранжевій люди зараз в воду будуть пригати.
А.
Я заправляю машину, але ще зразу не. О!
Ззаді! У.
Сідай в бетера. Їдь звідси. Я гранати три скинув через. Ні, одну.
Ви мені шльом зламали вже, уроди.
Нормально я заправився, <laughs> братан. Скинув всі гранати. Вот за деревом сидить. Тут теж можуть бути акуратно. Що ми робимо, хлопаки? Ще одна каністра є.
В зоні.
Треба шльом поміняти. Це просто жесть.
Пробили тобі? От є. А мені би прицел ліпший.
Отам от я бачу типи.
Гранату. Метка яка? Жовта.
Та.
Это нокнув.
О, ти когось нокнув, хорош. Я тобі під приціл не стану чи стану?
Ні, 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 ні.
Парашутіст падає десь. Ні, він не сталося.
Вони в диму двоє нокнутих.
От, відійшов. Я лізу на кришу.
На дах можна вилізти, ну.
Угу.
Через БТР.
Старий, тут можна вилізти на кришу.
Вони ще смоки кидають.
Ну там нокнутий ще один. Один дійшов, та? Тут мотик є, можемо коло пробити. А думаєте, з тої сторони ніхто не буде цей? О, там отіп проїхав десь. Машина їде. От, тіпи, тіпи, тіпи.
Вони стоять вот на камні.
Лупом. Троє.
Раз, два.
Нокнув, нокнув.
Блять.
Добити.
Саме гірше, що я стріляв теж в нього.
<laughs> Ти казав раз, два, я вже стрілив. <laughs> Там троє на зеленій.
Угу. У нас гепи нема.
Що там, ви ще живі?
Та як же, брат?
Так.
Ми тебе чекаємо, ми вже одного нокнули.
Зараз я папку, я комп перезапускав повністю. Ми ж просто чорний екран, першого чупом перестав чути і коротше пизда.
Нічого страшного, зараз все буде. Ти в БТРі і так сидиш. І в зоні.
Ну, з спецом відвіз його в зону.
А БТР нокнутого можна кидати чи ні?
Можна.
То вроді, да?
Та можна, можна. Але я потім з нього не вилізу, я там і здохну в БТР.
А в натурі.
Блядь. Така хуйня.
Тоді нелогічно їх туди садити. Що ти не можеш висадити.
Да. Це трохи тупо, що по телевізору можна вийти, ні.
Блядь. Я поки що 0 урона наніс за
Ну.
Отам от є.
ігру.
Жовта, жовта, поняв.
Та лишіть хоч мені когось стріляти.
Ми тобі всіх лишимо, ще 20 людей. Оп.
<gasps> Ти поняв, з якої відстані він мені дав голову?
Що нокнув?
Нокнули його, та.
Жовтий?
Та.
Може, гарний прицел має. Нам би БТР в зону завести.
А він в зоні.
Ні.
Я вже заходжу.
А не в зоні, та.
Вони на нас палять.
Йомай, що димів я всі беру на кінця.
А я можу когось якісь там шестерку лишнє, щось таке, може валяється.
Шо?
Якийсь приціл нормальний, там у мене там Х4, я з нього взагалі попадати не можу.
Шестерка?
Я зараз коліматор поставлю, блядь.
Та де тут такого нема?
Коротше, мені треба знов шльом міняти. Знову мені.
На зеленій.
А дроп ніхто не лутає?
Все, вже грузю катку.
Ти вже заходиш?
Так.
Давай.
Зараз як знов зависне, я комп'ютер нахуй на OLX, бля, виставляю.
<laughs>
За 10 гривень продаж.
Може, як повезе.
А зелені за деревом стоїть.
Я лізу до тебе на кришу.
Побіг, тікає.
О, ще би я власне міг.
Тікає, я в нього попав, і він сібався. Вроді попав.
А на дропах нікого немає? Не дивились?
Вроді ні.
Я з вами.
А ті, що справа де?
Зліва десь тип. Десь була.
Во, тут біжать!
Синя?
Зелена, зелена. Чотири челіка.
Нокнув одного.
Я теж.
Там ще один. Дав голову. За тим каменем.
Ніхуя бачите.
Я одного добив.
Хорош.
Ну, вже видно звідси, перха.
Влад, акуратно.
Ага.
Їхати треба, мужики.
П'ята фаза пише, да, давайте їдемо, їдемо, не нокайтесь.
Мені приписали.
Не нокайтесь, бо то буде пизда.
Пацани, я юзаю аптеку і сідаю.
Їдем, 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 20 секунд.
Оп, оп, оп. Все, я сів, погнали.
Що за хуйня?
Їдьте, їдьте, їдьте сюди.
Гепа, їдь, блядь.
Зараз в мене комп сам тапнувся. В мене знов чорний екран вибив, я трансляцію.
Підніми, підбери його. Все. Сів.
Давайте на плюс веб зону десь.
Давай.
Та підліво тянуть, підліво. Там тих треба забрати.
Ми можемо ще їх, та, він там
Вони нас зараз взривати почнуть.
Ні, нічого вони не будуть зривати.
Добре, давайте без звуку покатаємося просто.
Будеш давити? Вони десь за каменями, мені здається, вони тут не могли вже так швидко.
Та, він.
Ти зараз пропустиш, вони будуть в спині нас.
На, то я їбанути, що в натурі в бахі нема, блядь, просто звука, як вона котиться.
О, один дійшов, мені асист дало, його вбили. Зона йде, нам треба їхати.
Добре, котись в зону.
Прямо по курсу, бач, він нас побачив. Синя, та.
Блядь. Да. Диви, скидає, дебіл. Ви двоє тікає.
Він один, можемо вискочити його швиденько забрати, га? Чотири.
Ззаді.
Щось він не один, походу. Він странно був.
Нас зараз рознесуть. Може, в зону їдемо? Тут надто багато людей.
Ну.
А він хоче задивитися.
От, зліва від нас, зліва від нас. В смоку.
Перешелєвич, давай, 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 давай. Давай, давай того.
Та йоп твою мать.
Вони рознесуть на БТР, старий.
Як вистрілюють, ми можемо вийти. Якщо буде стріляти, добре.
Як вони троє почнуть валити, той БТР зараз ХП впаде за секунду.
Ладно, їдемо в зону.
Дивись, скільки хп.
Хуйова ідея.
Та, треба лівати. Давайте в зону не побіжать, потім їх. Ні, то задалеко, десь під горбом треба падати, за дропом.
Тут за камнем можна встати.
А за камнем.
А БТР постав так, щоб було як укриття.
Да-да-да.
Все, все нормально.
Вважай, тебе нікого не роздавив.
Все, все, виходи.
Нормально?
Та, все нормально, good. Я їх не бачу.
Чекав хтось дропнути?
БВВ, чекай там, на ту сторону.
Угу.
Я вверх дивлюся на 75.
По мені стріляють.
У мене авік, я не хочу вмирати.
Но я його не бачу, він десь прямо.
Ти світом зараз.
Ті є, але вони в доміках, вони зараз сюди будуть.
Може, за тим каменем, можливо, за тим.
От от.
Поки нікого не бачу.
Но він десь по мені стріляв.
От.
Зараз повилізають. О, зона якраз.
Ти їх бачиш?
За 70 десь стріляють за горкою. О, я подав їбало.
Права тіпи є.
Мені приписали.
Тіп є.
Біля тебе?
Живи, живи. Живи, я хилюсь.
Ще є в тебе?
Я теж хилюсь.
Та, близько.
Помогти вам?
На мені.
Живи, живи, живи.
Хорош. Ой-ой-ой. Візьмеш на руки хіба?
Візьми на руки і під руки.
Хорош, хорош, красавчик.
Аптечку киньте велику. Нам хаєшку кинули?
Я дим дав вам.
У мені тут десь два типа.
Пушать, пушать. Пушать нас. Смоку.
Даю гранату. Наліво дав. В нього авік.
Бачу, да, в нього авік тут раку.
Я відійшов вниз.
Старий вважай, там бач, стріляють, чекай.
Я бачу.
Я його нокнув?
Хорош, Влад, хорош. 4 в 5. А де той стріляє згори? Я його не бачу.
Я його теж не бачу.
Десь там засів. Їх там двоє, та?
Да, один з каряком, другий з М24.
О, третій шльом, третій жилет, гроза.
А тут вроді щось промелькнуло на
Ось тут зараз ми повоюємо.
типу не бачу.
Мого смоки розкинути нам.
Вам розкинути сумки?
Ми собі самі розкинули.
А що то за дим такий в мене тут?
То я розкинув. Отут за деревом.
Ой, в зону треба.
Яка? Зелена?
Зелена, зелена, за деревом.
Даю гранату туди. Десь в оранжевому, ще тут десь.
Підпалився, побіг вниз.
У мене більше нема гранат.
Смоку. Тут лежить просто, блядь, йобаний гандон лежить в траві на зеленій прям. Просто в траві тут.
Пам'ятайте на їхньому там. Де він є?
Десь на оранжевій, блядь.
Один в траві на зеленій, блядь.
Поможеш мені?
Як він, блядь, з того їм.
Ну то юмп нахуй їбучий. Він просто лежав в траві, син виблядка.
Я вбив.
Двох нокнув.
Хорош.
Це мені срок.
Він в траві просто лежав.
Давай останній.
Він остатній, в траві був з юмпіком.
Давай разом зіграємо, чуєш?
Давай.
Я йду до тебе.
На моїй точці десь був.
Він ще думає, зліва.
Я туди сішку положив, давай через ліво піду.
Давай через ліво. Є якась флешка?
А, тоді.
Ні, тільки дими.
13 секунд до зони. Не бустайся ні нічого, бо. А, у тебе хп не повне. Ладно. Чи він тебе не прийняв на тому таймінгу. Десь лежить, акуратно. Зліва!
Зліва. Хорош.
Сюда. Хто тут батя? Ми тут баті.
Єбать, Фамас точку стріляє, на.
Блядь, Діма зайшов зразу топ-1, блядь.
Ну.
<laughs> Та що таке?
Я там наніс, напевно, 50 урона.
<laughs> Прикольно. І так сміється смішно.
200 урона наніс.
Затащило. Я розумію, нормальні тіпи зайшли і зразу гра пішла. Бачиш ти?
Ти гепа, блядь, топу урону. Вау.
Теж ніколи Фамоса не брав, не знаю, чим прикол. Та ужасна пушка, ужасна. О, ти 600 дав, я 487.
Я з авіка тільки два рази вистрілив, сука, не стріляв.
Хорош. І я бачу, два нока було.
Та, два рази я попав, все.
Да, красота. Так, класно зіграли.
Більше не дали постріляти. Всі передохли.